А то ж треба зв'язатися з кимось, але я не знаю, як пройти цю башню. Треба. Ой, ой. Треба десь знайти люк. Ой, який люк? Коротше, рычаг десь треба знайти. Що за могила? О, о, щось побачив. Тут треба сюди пройти. Давай, давай, давай. О, рычаг. Yes. Тепер я нарешті сюди пройду. Тут все в ліанах заросло. О боже, я не вилазю, я не можу вилізти. Ліна, як сюди сюди вилізти? Ой. Так що ж треба піти туди. Давай. Я вийти опять не можу. Не можу. Так що ж йти туди. Стоп. Де мій рычаг? О-оу. Ой. Який я міг туди поставити? Прям, прям, ви не знаєте, де мій папа? Треба з кимось зв'язатися. Прям, прям, прям. Прям, прям, ви не знаєте, де мій папа?
Прям, прям, ваш папа живий.
В смысле, мені здалося зв'язатися. Я не поняв, що це було.